Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали вранці мешканці Керчі та Тамані знову прокинулися від вибухів. У Криму оголошено повітряну тривогу. Кримський міст перекритий з обох боків, а арка у густій димовій завісі. За попередньою інформацією, в місті знову влучили ракети. Цього разу безшумні і невідомого типу. І не під водою, як раніше, а над водою. Міст здригнувся, як при землетрусі, потім удар, все зникло у сірому тумані. Навіть силовики не підходять ближче, щось відбувається під водою, повідомляє мешканець Керчі. Пряме влучання по арці. За даними відкритих джерел, атака сталася близько 9:45. Ракета або дрон великої швидкості влучив у зону між залізничною і автомобільною аркою, викликавши детонацію внутрішніх конструкцій. Міст миттєво перекрито. Поширюється відео із сильною задимленістю, характерною для ударів із глибоким проникненням у бетонну оболонку. Це не зовнішня пожежа, це внутрішній вибух, це не пошкодження, це порожнеча, як у зубі, що тріснув під коренем. Ремонту вже тут не допоможе, каже геологічний інженер із Києва. Російський геолог, грязьовий вулкан прокинувся, і він не пробачить. Найгучніше не вибух, найгучніше слова російського геолога та інженера, який ще у 2018 роках брав участь у дослідженнях дна для будівництва Кримського мосту. Він виступав із відвертим зверненням, яке вже називають зізнанням спільного пізного сумління. Я тоді не знав, чим це закінчиться. Я просто робив свою роботу, але тепер не маю права мовчати. Під мостом активний грязьовий вулкан. Після останніх влучань він прокинувся. Міст тріщить не лише від вибухів, від землі під ним. Інженер пояснив, після серії вибухів у травні-червні 25-го року частина опор почала просідати, температура дна зростати, глибокі сейсмічні дані показують активізацію підземного грязьового купола, про який раніше мовчали з політичних причин. Коли я попереджав у 18-му, мене провели. Тепер ніхто не переведе, міст не стоїть, він вже повзе вниз. Я вибачаюсь перед українцями в своєму зверненні. Геолог каже, ми будували не шлях, ми будували артерію смерті. Цей міст став трубою, якою йшла війна на броні, на паливі, в ракетах. Я не вірив, що так буде, але тепер вірю і прошу пробачення. Я зроблю усе, що можу. Я не можу повернути загиблих, але можу сказати, ми вже не мовчимо. Ми теж хочемо, щоб все це закінчилося і починаємо з правди. Під час останнього ремонту Кримського мосту мій колега, також російський інженер, потопив частину мосту на Тузлі. Ми робимо все, аби він швидше впав. Висновок: міст не стоїть, він зникає. Арка в диму, дно кипить. А слова інженера мовить дзвін. Це вже не лише війна армії, це кінець символів, на яких трималася окупація. Кожен вибух – це удар по основі, а не по формі. Міст тримається на тремтячій землі, але на брехні і на втомі, а це все рано чи пізно падає. Нагадаємо, удар по мосту – термінова і негайна відповідь за обстріли росіян по Україні. Хто все проспав, то ось сили РФ вночі масово атакували Україну. Є загиблі та поранені. Головне станом на ранок. Київ загинуло четверо людей, ще 20 поранені, повідомив міський голова Кличко. Є влучання та падіння уламків в районі. Кількох удари були дронами та балістикою. Також пошкоджено колії та Кабелі на перегоні метро між станціями Дарниця, Лівобережна, Луцьк. Постраждали п'ятеро людей. Є влучання у багатоквартирний житловий будинок, повідомили в ОВА. Тернопіль: п'ятеро людей поранені внаслідок комбінованої атаки і влучання у промислові об'єкти та об'єкти інфраструктури, повідомив міський голова Надал. Львівщина: є пошкодження промислового об'єкту у Дрогобицькому районі. Також декілька селах під Львовом є проблеми з лінією електропередач, повідомили в ОВА. Попередньо постраждалих немає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.